Прогноз на одинадцяте лютого, вівторок. Сьогодні ваша енергія на максимумі. Чи використаєте ви її для тріумфу, чи для рознесення всього навколо, вирішувати лише вам. Якщо раптом ви відчуєте нестримне бажання когось врятувати, перевиховати або ощасливити попри їхню волю, зробіть паузу, глибокий вдих, ковток кави, а краще займіться собою. Адже справжнє добро не робиться з примусу чи страху, що вас не оцінять. Сьогодні важливо залишити інших у спокою та не нав'язувати свою турботу туди, де її не просять. А от перед тим, як розказати про стосунки сьогодні, запам'ятайте головний посил дня – мовчання – це золото. Сьогодні кохання – це пристрасть, магнетизм і бажання володіти. День підходить для романтичних зустрічей, відвертих розмов, а можливо й доленосних зізнань. Якщо ви у стосунках, будьте готові до яскравих емоцій у парі, можливе або дуже чуттєве зближення, або спалах ревнощів, тут вже кому що випаде. Для самотніх шанс зустріти когось харизматичного з іскрою в очах, але не поспішайте, справжнє кохання не терпить суєти. В негативі дня несподівані погіршення у житті через розкриття якоїсь таємниці. Не кращий час для експериментів з образами, хвороба, необхідність оперативного втручання, зниження енергії, відчуття хаосу у житті, болісне прощання з чимось або кимось, спроби втекти від відповідальності, прагнення утримати маніпуляціями та тиском. Краще займіться спортом, зробіть невелике прибирання вдома та звільніть місце в шафі, телефоні та голові для нових речей, спогадів та вражень. Сьогодні час для яскравості та впевненості. Забудьте про скромність та обирайте одяг, у якому ви почуваєтесь королевою чи королем. Ідеально підійдуть насичені кольори – червоний, золото, бордо, смарагдовий. Додавайте аксесуари, які привертають увагу: великі сережки, стильні окуляри і капелюхи. І не забувайте про гарну зачіску. Сьогодні волосся має виглядати шикарно. Ну а я нагадую, що в моєму телеграм-каналі вже є прогноз на лютий місяць в залежності від вашого місяця народження. Обов'язково прочитайте цю інформацію, у нас тут завтра повня, і вже час дізнатися, про що у вас взагалі цей місяць. І не забувайте зберігати цей прогноз, щоб повертатися до нього протягом дня для підтримки, а також отримати заряд позитиву та любові. Бо я бажаю вам прекрасного вівторка та гарного дня!